Доброго дня всім! Пропало у нас світло, і зараз ми підключимо зарядну станцію від CTECHI на 1500 Вт. Значить, відключаємо центральний автомат, беремо ось таку приспособу. Ось. Включаємо. Заряджена на теперішній момент вона на 100%. Ззаді є кнопка, яка запустить. І зараз покаже зразу цифра, скільки телевізор поки відключимо. Телевізор відключений, виключимо, ставимо включений одну лампочку. 92 Вт воно бере. Потім далі включаємо ще одну лампочку. 187 Вт. Більшість всього, що включена посудомойка, зараз виключиться автоматично. У нас запущена посудомойка була. Вона ось 218 Вт працює. Добре, виключаємо, значить працює. Далі, що таке, що у нас потужне є в хаті? Це котел, це не котел, а індукція. Індукція, жмем. Ось. Це є на сімерку, це в принципі достатньо. Приблизно такої станції, за нашими спостереженнями, якщо працює телевізор, котел, там, по-моєму, моторчик стоїть на 200 Вт, підігріти щось їсти, підігріти щось там на плиті, хватає на 4-5 годин. Дуже зручна штука, на відміну від генератора, який треба заправляти, ще щось. Просто що на зарядку цієї станції так само орієнтовно потрібно 4-5 годин якісної електрики. Тому що зараз ми дивимося, що подається електрика 170-180 вольт. Якщо б, ну, треба, щоб була якісна електрика, тоді до повного заряду 4-5 годин. Так, зараз в будинку в нас горить, рахуйте, раз, два, три, чотири, п'ять, шість лампочок, 6 точок, грубо кажучи, і споживає 255 Вт на годину. Саме більше буде брати це мікрохвильовка.
Яку він витягує без проблем. 1500. Десь в режим стоп стає коло 2000. Коли біля 2000 Вт, тоді стає в аварійний режим стоп. Заряджати цю станцію можна трьома способами. Перший спосіб — це від 220, самий ефективний, приблизно 4-5 годин. Другий спосіб від прикурювача. Третій спосіб — сонячні панелі, так звані порт для зарядки від 220, три USB порта, які включаються окремою кнопкою, і один порт маленький Type-C.